Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок в етері радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак. І продовжуємо етер тим, що будемо говорити про Харків, про Харківщину і про тварин, і про людей. А, власне, прийшла до мене ветеринарна лікарка Марина Єрмолаєва. Добрий ранок.
Добрий ранок.
І будемо ми сьогодні ділитися кейсом, з яким стикнулася буквально минулого тижня. Власне, стикнулася я з цим кейсом. Це в мене був кіт, принесений війною, будемо казати так. От від початку повномасштабного вторгнення він прибився до мого двору, відповідно, я почала за ним доглядати, стерилізувала, прищепила від всіх можливих котячих хвороб, добре годувала, і все в нас було гаразд. І на пару місяців тому я дізналася, що його колишня господарка, а вона проживає, проживала по діагоналі від мого будинку, повернулася. От, і вона передала мені вітання, що дуже дякую за те, що я доглядала за її котом. Хоча на той момент кіт уже прожив зі мною значно довше, ніж з нею. І що відбулося далі? Далі вона поїхала, а кіт щез. Я подумала, що ця жінка забрала його з собою, а виявилося, що ні. А виявилося, що випадковим чином, як е, говорить е, колишня власниця кота Фокса, що вона його заперла в будинку. І, власне, ми про оце знесилення, про відновлення будемо сьогодні і говорити. Перед тим, як почнемо, я скажу, що в Україні за рік викрито понад сто сімдесят кримінальних справ про жорстоке поводження з тваринами. А, власне, згідно з дослідженням Open Data Bot у дві тисячі двадцять четвертому році викрито сто сімдесят вісім кримінальних справ про жорстоке поводження з тваринами, що перевищує показник за весь дві тисячі двадцять третій рік, коли їх було, увага, сто сімдесят п'ять. Ну, о, і за останнє десятиліття зафіксовано тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять різноманітних правопорушень. А, власне, ми не будемо обговорювати про правопорушення, про, не будемо говорити про те, що, власне, за таке поводження з тваринами можна сісти до восьми років позбавлення волі, а ми будемо говорити сьогодні про кейс, як відновлювати тварину. А, власне, тиждень тому мені зателефонували і сказали, що знайшли кота, відчинили просто ту хату закриту, а, і виявилося, що півтора місяці кіт прожив без води і їжі. Скажи, будь ласка, в якому стані я тобі його привезла?
А, ну, дивіться, я б хотіла сказати перш за все, що а, кіт герой, що він півтора місяці якось взагалі прожив. Я сподіваюся, що, скоріш за все, він десь водичку хоча б знаходив, тому що там, якщо взагалі немає води, то три-чотири дні і все, і організм може, ну, де десь з вікон, можливо, там десь у квітах, ну, коротше кажучи, десь щось він, бідняжка, знаходив.
Я, я підозрюю, що була вода з унітазу або з вікон, швидше за все, бо там не опалювалась якраз. Угу.
А щодо стану, в якому він до нас потрапив, стан насправді був важкий, такий дуже кіт був занедбаний, не мав сили встати, він постійно лежав. Насправді ця ситуація обурила взагалі наш весь колектив, і всі дуже супереживали коту, тобі, і ми усі виборювали насправді його життя, і я дуже рада, що нам вдалося його стабілізувати. Кіт такий, хоч <laughs> не мав взагалі сил піднятися, але було видно, що він був радий потрапити до людей, що його там гладили, тіскали, він мурчав, перебирав лапочками.
Так.
Ну, тобто він такий борець, борець у вас.
Ну, він, власне, борець від початку. Хто слідкує за мною в Instagram, знає історію, як відбулося приручення взагалі цього кота, бо він від початку був дуже дикий. От, і зараз відбувається абсолютна зміна характеру, власне, через його таку слабкість. Але, тим не менше, він уже кусається, до речі. <laughs> От, скажи, будь ласка, ну от під час повномасштабного вторгнення ми достатньо часто стикаємося з тим, що власники закривали своїх тварин і забували про них, і тікали, так, і тварини. Я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення ми просто пробурювали дірки в стінах для того, щоб дати їм води, хоча б їди трішечки. От, і зараз, на жаль, вже на третій рік війни ситуація фактично не змінюється. Все одно до клінік ветеринарних потрапляють тварини в такому стані, як, власне, я привезла свого кота. Що робити в першу чергу?
Дивіться, якщо ви знайшли таку тварину, може не тільки кота, там може собака чи якась ще дрібна тваринка. Якщо знайшли, якщо ви знаєте, що тварина закрита, то ну, її важливо якнаймога скоріше забрати з тих умов, І в ідеалі, звісно, привести до ветеринарного лікаря. Але зараз така ситуація, що, по-перше, не у всіх є можливість довести тварину до лікаря, тобто немає транспорту чи немає грошей, ситуації різні.
Так.
Почніть хоча б потрошку водичкою отпоювати тварину, потрошку давати бульйони, можливо, якусь таку легку їжу, куриця, щось таке, таке варена, можливо, індичка варена, це все можна перебити у паштетик чи дрібно порізати і може навіть примусово годувати тваринку.
Угу.
Тобто потрошку, потрошку важливо, щоб їжа була тепла, можна насправді робити там перші дні дуже такий міцний чай солодкий, він підіймає тиск і додає оця глюкозка, так, він, вона додає сил організму.
Угу.
Тобто це так само має сенс. У мене навіть є історія, як у моєї клієнтської киці упав тиск, якраз коли вона їхала ось у перші дні повномасштабного вторгнення, їхала у холодних таких поїздах, киця там старенечка зовсім була, і на вокзалі десь клієнтка придбала каву, зробила, ну, реально так, зробила дуже її солодку, солодкою і почала потрошку випоювати там, ну, буквально дві чайні ложки було достатньо, щоб киця трошечки зігрілась, і в неї тиск піднявся, і вона взагалі вижила завдяки цьому, тому що у неї є ниркова недостатність, а там коли холодно, коли немає енергії в організмі, то все, нирки ще більше помирають.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто навіть такі є історії.
Угу. А, ну, дійсно, не всі можуть зробити так, як я <laughs> зробила, да, схопити кота за п'ятнадцять хвилин вже бути в клініці з певністю, що зараз йому нададуть допомогу. А, друзі, ну, найперше, що я ще би порадила, це те, що тварину треба дійсно зігріти. Її треба загорнути в якусь ковдру, якщо у вас є з собою аптечка, в якій є ці ковдри з фольги, то, будь ласка, це якраз той хороший випадок, коли її можна використати для того, щоб обігріти тварину. По-перше, ну, ми зробили це чисто інстинктивно. А, та, я перше, що зробила, коли побачила Фокса, я скинула з себе безрукавку і загорнула його, а потім ще зрозуміла, що йому цього недостатньо, бо він просився саме лежати на руках. От, щоб людське тепло. Він досі так робить. Раніше майже ніколи неможливо було затягнути на руки. Зараз він приходить, і я так розумію, що він таким чином підліковується від мене.
Так, так, так.
От, зазвичай коти нас лікують, а тут ситуація трішки навпаки, він лягає, і йому потрібно ось це тепло, і може годину-дві просто так пролежати, набираючись цього тепла. Що робити ще?
А, да, насправді е, можна ще взяти е, пляшечку з теплою водою, підкласти до тваринки.
Угу.
Е, можна, якщо є фен, можна феном трошечки його так теплим повітрям так зігріти, але треба е, мати на увазі, щоб повітря не було дуже гарячим і в одне місце там десь на тіло не треба дути, тому що може бути опік.
Зігріти. Угу.
Ось, і, можливо, там в якусь маленьку кімнату його перенести, цю тваринку, бо чим менша територія, тим швидше вона зігрівається, тим тепліше там, ну і комфортніше тваринці, звісно.
Ну, власне, так. А ще такий один з лайфхаків є оці теплі коврики спеціальні, килимки.
Ну,
От, да, теж може бути помічним. Ну, ми, правда, обходимося просто подушкою м'якенькою, <laughs> яка з усіх боків огортає.
подушка, грілки, якщо є.
От, тепла їжа. Навіть якщо ви будете годувати там консервами, наприклад, то можна... Я грію по ложці буквально в сотійнику <laughs> такому маленькому. От, грію, щоб він отримував свою їжу теплою. Бо, наприклад, там, ну він зараз виредує, це, мабуть, навіть не виредує, а просто щось йому абсолютно не смакує. Я думаю, що і смаки зараз змінилися в нього.
Угу.
Да? Щось, що сильно пахне та його приваблює. От, і, власне, там трішки розігріти, щоб воно ще більше запахло, це якраз дуже добре.
Так, все вірно, тобто водичка, їжа, все повинно бути теплим, звісно.
Ну і, власне, слідкувати, бо у тварини велике знесилення, в нього навіть немає сил, там, наприклад, поїсти, так? А, і слідкувати, погодинно годувати, там, хай це буде ложка, навіть чайна їжі, раз там на півтори години, але ви будете впевнені в тому, що потрошку, так от потрошку сили відновлюються.
Так, і важливо ще сказати, що коли тваринка не їла дуже довго, не можна одразу згодовувати навіть примусово її добову норму, ось як пишуть на пачках корму, наприклад.
Тобто, якщо тварина десь тиждень не їла чи більше, ну, ось впродовж тижня-двох ми повинні давати десь половину, а то й четвертину добової норми, щоб організм потрошечку відновлював свої функції, щоб печінка почала знов нормально, жовч, наприклад, продуцювати, і ферменти, щоб знов відновлювались.
Угу.
Ну, тобто, щоб не було так, що тварина не їла, її одразу там нагодували добову норму, там встане весь кишківник, і ми ще гірше зробимо.
Угу.
Ось, і по можливості якісь знеболюючі треба додати. Ну, це зі своїм лікарем ветеринарним можна обговорити, тому що довге таке голодування, воно, ну, тобто спазми, да, і тваринка відчуває біль.
Спазми. Угу. Ну, власне, це те, що перше я побачила, що я зрозуміла, що в нього спазмований живіт, і, і йому дуже е, саме боляче там, а не щось іще.
Да. Угу.
От, е, що ще, друзі? Е, оскільки ця історія трапилася зі мною, здавалося б, вона не могла зі мною трапитись, так? Е, ну, це кіт, який проживав в хороших умовах, був вгодований, зацілований. А, от, але тим не менше вона трапилася. А, я би радила вам в якості убезпечення, да, щось робити. По-перше, добра годівля. Да, як мені сказала Марина, <laughs> якраз як тільки я привезла, що добра годівля і добрий догляд допомогли йому вижити. Що те, що, те, те, що в нього було попередньо, він отримував належний догляд, це допомогло йому вижити в надскладних умовах.
Да.
І, власне, що можна зробити? От зараз я вже навчена гірким досвідом, я купила AirTag і поставлю нашийники з AirTagами. Але ми знаємо, що вони, наприклад, не працюють там при, якщо тривога. От, відпадає ця функція.
Ну, і ще тваринки, я знаю багато історій, як вони чіплялись нашийниками, знімали з себе ці нашийники з цими аертегами, ну і подібними штуками.
Угу.
Ось, тому, ну, це не може бути надійним на сто відсотків, на жаль.
Не може бути надійно на сто відсотків. Ну, в мене коти привчені, вони з нашийниками відразу, які переступили порог моєї хати, сказали, ми будемо тут жити.
Угу.
От, тому, я думаю, там все буде добре. Ще можна, ну, з порад таких чіпуйте ще своїх тваринок. Це теж може допоможете знайти і ідентифікувати.
Ну, є ще багато зараз е, таких, це не зовсім нашийничок, але така е, тоненька ну, як ниточка, так, скажімо так, на яку чіпляють жетон з ім'ям тваринки, можливо, з номером телефоном чи адресою проживання.
Угу, угу. Угу.
Ось, ну, мої усі коти з цими штуками ходять так само.
Ну, ну, власне, в нас таке було, але в закритій хаті воно нам ніяк не допомогло, на жаль.
Ну, на жаль, да.
От єдине, що те, що ті, хто відкрили хату, одразу подзвонили за цим номером телефону, я одразу змогла приїхати.
Угу.
Я тобі дякую за сьогоднішній ранок, хоч це була і така тяжка для мене розмова.
І я дякую.
От, друзі, почуємося з вами вже у вівторок. Сподіваюся, принести вам гарних новин. До побачення.